США виходить з заявою, що поступово згорнуть і цю підтримку безпекову допомогу у вигляді в тому числі і військ, якраз в країнах, європейських країнах, які межують з Росією. А що це за країна? Ну, це країни Балтії в першу чергу. Ну, ми ж чудово знаємо, що відбувається. Зараз йде навчання, військові навчання ОДКБ Росії, Білорусі. І ви робите такі заяви. Ну що це? Ви прямо запрошуєте? Ви прямо запрошуєте нападіть на Балтію? Ну серйозно? Ви усвідомлюєте це? Далі, які ще країни межують з Росією? Фінляндія. Європейська країна, яка межує з Росією. Ну там представництво, я не впевнений про представництво Сполучених Штатів, але тим не менш. В Литві точно є, в Естонії є. Розумієте? До речі, і Німеччина так само є війська Сполучених Штатів, але Калінінград не дуже далеко від Німеччини. І Польща взагалі поряд. Ну, знову ж про це питання. Тобто такі заяви до чого? Коли там таке ядро, там ось зла вже склалося і треба посилюватись самим на противагу їм, бо вже була ініціатива, тепер втратили, тепер в ролі наздоганяючих. І робляться протилежні заяви. Для чого, мені не зрозуміло. Є й гарні заяви від Трампа, який говорить, досить купляти нафту у Росії. Треба почати тиснути на Китай. І це він сказав про європейські країни. Ну, звісно, це і також сигнал і Угорщині, і Словаччині, які обоє жалілися Сполученим Штатам на Зеленського, що вони, ох, ці українці б'ють по нафтопроводу, і ми не отримаємо, це напад на нашу енергетичну безпеку. А там вже в Угорщині понесла взагалі дурка чергова. Чергова дурка уносить. І ми блокуємо, і так далі, і тому подібне. Розумієте? Ми все будемо блокувати, нічого не дамо. Ось результати цього. Добре, що Трамп виходить з цієї заяви, бо це ну точно ніяк не допомагає ні Європі, ні Україні. Більш того, на жаль, польські новини. От просто прочитаю, що в Польщі було проведено опитування, згідно якого виявилося, що 53% проти приєднання України до НАТО. Нашого руху, євроатлантичного руху інтеграції от, в цей євроатлантичний альянс. Розумієте? Північно-атлантичний. От вам розуміння теж. Просто партнери, поляки, що з вами робиться? 53% проти. Це, до речі, постійне роздмухування отих і історичних фактів, цих всіх скандалів, конфліктів. Це постійне нагнітання всередині самої Польщі. За тільки 33,5%.